Фармадол. Забудь про головний біль.
Першого вересня шестирічна Світлана пішла в перший клас у Франції, у невеличкому селищі на північному сході, неподалік якого вони з мамою Євгенією живуть останні три місяці.
Ми приїхали, завели дитину на шкільне подвір'я, директор відмітив всіх, хто є, привітав з початком навчального року, діток забрали і все, батьки можуть бути вільні. Момент першого дзвоника, він був втрачений, тому що ми звикли в Україні, це велике свято, тут це звичайний буденний день.
Зранку та після обіду дітей забирає шкільний автобус.
Навчання відбувається в нас чотири дня у тиждень, середа в них вихідний, оскільки вважається, що діти втомлюються, їм потрібен відпочинок. Рюкзаки діти не тягають з собою, всі речі, всі зошити і все інше в кожен день підписане, і вони залишаються все у школі.
А от шестирічна донька Ірини Ангеліна пішла до першого класу вже вдруге. В українську школу дівчинку взяли минулого року в неповні шість років, а в Австрії, куди вони приїхали навесні, за місцевим законом довелося ще йти в садочок.
Я не можу сказати, що вона знає всі слова німецькі, там все, але вона абсолютно нормально спілкується з німецькими дітьми. Для неї зараз це не перешкода.
Старший брат Ангеліни, дванадцятирічний Тимур, буде навчатися в тій же школі, що й його сестра, але за іншою системою.
Якщо Тимур, він пішов в спеціальний клас для українських дітей, то Ангеліна пішла в звичайний клас для е, австрійських дітей.
В класі для українських дітей Тимур поки що вивчатиме тільки німецьку до необхідного рівня розуміння програми сьомого класу. А от Ангеліна вже майже вільно володіє новою для неї мовою і дуже чекала на перший день у віденській школі.
Великі кабінети, великі клас, класні кімнати. Є кімнати, де діти просто граються. Майже в усіх класах є вихід на балкон. Дуже великий просторий балкон, де вони можуть на перервах гуляти не тільки в приміщенні, от, але й виходить на вулицю.
Перерви на свіжому повітрі є обов'язковими і в швейцарських школах. А ще учні часто відвідують різні музеї, зоопарки та ходять у походи, розповідає Ольга, мама десятирічного Марата.
Мне очень нравится, что очень много уроков у них проходит в интерактивной форме.
двадцять другого серпня Марат пішов у п'ятий клас в одній зі шкіл Цюріха. Але для цього хлопчику декілька місяців довелося інтенсивно вивчати німецьку.
Если какие-то сложные задания он не, не может понять, то учительница ему подходит, объясняет.
Домашні завдання дають раз на два тижні, а от пропускати школу можна лише двічі на рік.
Здесь, если ребенок долго не посещает школу, то родители могут заплатить штраф пять тысяч франков.
Про суворі правила відвідування школи розповідає і Єсенія, яка з весни проживає зі своєю восьмирічною донькою Юлією в невеличкому селищі на півночі Англії. сьомого вересня дівчинка пішла в третій клас місцевої школи.
В Украине бывают, да, такие дни, когда ребенок не хочет ходить в школу. Здесь нет, к сожалению, мне так кажется, что, к сожалению, ребенок должен ходить каждый день в школу.
З понеділка по п'ятницю, як і в Україні, зате з домашніми завданнями набагато простіше.
В Украине так строговато с домашками, и все учи, учи, учи. Здесь не так, здесь все в игровой форме.
І оцінки поки що не ставлять. Юлі подобається навчання в англійській школі, а ще форма, як у фільмах, яка є обов'язковою для всіх британських учнів. Але все одно вони з мамою мріють якнайшвидше повернутися додому.
И мы очень желаем вернуться в нашу харьковскую школу, продолжать учиться, жить нормальной жизнью, как раньше жили.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні і з восьмої до десятої у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці один плюс один.